Доброго ранку. Малюю передпланки україномовного каналу. Не знаю, чутно буде, ні. Співають півні. Диканський хліб. Спробуй натуральний. Натуральність. Квіточки. Ми з Максиком на прогулянці. Гарна погода. Немає жодного хмаринки. Плюс п'ятнадцять. вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Закінчується. Мої усі дома. Усі дома. Ех. Завтра вже з Максиком будуть гуляти дівчатка. Звісно, не о шостій ранку, як він вже звик. Зразу як пройшла ніч у Харкові та тут на Полтавщині. Тривоги дуже гучні. Я вже казав, розбудило щось близько третьої, пів третьої. І гуділо щось довго. І не можемо заснути. Дружина прокинулась, і я. Може, до пів четвертої, а то й до чотирьох. А о шостій Макс лапає мені по голові. Каже, вставай, хазяїн, пішли гуляти. Ну ладно, хазяїн встав. Дівчатка <laughs> ще сплять. А завтра я йому казав, будеш сам гуляти. Вже треба навчитися одягатися і щоб не будити дівчаток. Ну, то я так жартую. Ні, гарно. Сьогодні ще останній день відпустки. На завтра купив квіток. Ранесенько, ранесенько. Їду до Харкова. Ну, дружина на другу ночі ні, каже. З'явився квіток на шоста ранку. Оце, оце каже, добре. Ну, запізнюсь на роботу на пару годин. Ладно, з керівництвом домовлюся. Все. Я ж працював у свій, у свою відпустку для таких цілей. Простір соціальної адаптації. Все. Пройшлись, прогулялись, подивились. Гарна погода. Всім гарного недільного дня. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока.